Дорогесенькі мої. Ось так, чуть-чуть пів ложечки мармеляти такої, повидла, і зверху такий сир. І це буде таке солодке солене разом. Це я так дуже-дуже люблю. Я би хотіла краще з прошутом з'їсти ось такі фети біскотати. Але, але е- прошута нема. Оті саме найкраще. Це в копі я купила оці інтегралі. Бо ще є оригіналі, написано зеленою такою оригіналі і фіт. А оці найтонші, вони дуже такі тонесенькі, дуже хрустящі, інтегральні. І з, е, з такої муки, я вже вам показувала, хто перший раз в мене на каналі, хто мене ще ніколи не бачив і не чув, підписуйтеся, мене звати Анна, і я живу в Італії, а я зі Львова. Ну, в Італії це само собою. Почекайте, зараз я вам покажу ось тут сигалі. Сигалі. Закрутилося, еко ква. Фаріна ді сигалі, ви зрозуміли. І е, ось так. З'їла вже два батончики, я ось таких довгих. Це е, ордзо. Без молока, без молока, без цукру. Ось таке гірке ми п'ємо. Ордзо це означає ось тут в такій машинці американські. Ми ось так готуємо. Я вже вам показувала, це є о, о, не овес, а це є, як називається, ордзо. Ордзо називається по-українськи жито. Е, ні, ні, жито, ні, е, ордзо. Орзо. Е, ну, ця така проста кава, ячмінна, ячмінна кава. Доресенькі мої, ячмінна кава. А пізніше кафе, або в хаті, або на вулиці я поп'ю, бо я на море зараз їду, я збираюся їхати на море. Ось так. Бачите, так воно виглядає, і воно так дуже-дуже смачно. М? М. Дуже легко кусати, не хрустяще, не тверде, не таке тверде, хрустяще, слойоне, так як має бути. М. Ідеальний рецепт сніданку.
Сьогодні нащо я вже оце з'їла. Авокадо. Я дуже сильно лю- люблю авокадо і зараз починаю його купляти. І дуже багато купляю. Вчора два купила. Три купила вчора. М, Купила три. М, Оці вони ще, м, пус- вони такі, знаєте, ще м, треба завтра, післязавтра вони будуть добрі. Це на обід. М, Сьогодні на обід буде знову на, нарізала, настругала ось такої вердури. Оці е, алічі, це не є тюлька, це такі алічі. Зали, пом- ну, я їх в солі купила. В сілі гарно сполукала і залила олією екстра верджини d'oliva. Е, Сільська оливка, оливкова олія м, з високої її якості, дуже сильно високої якості, е, така зі села, зі своїх оливок. І буде з таким от е, грецька фета. Я буду ще зараз тут на квадратики малесенькі різати. Малесенькі. Навіть не на, ну, на квадратики, такі маленькі-маленькі. У мене дуже мало часу залишилося, тому що я їду на море, дорогенькі мої. Я їду на море, і там я буду лежати дуже багато часу, е, дуже багато годин, буду відпочивати. І там буду зустрічатися ще з моїми м, дорогими рідними, з моєю сім'єю. І час ми проведемо добре сьогодні. До самого вечора я планую. Я планую приїхати вже після вечері додому. Дуже пізно, в дев'ятій годині. Приїду ввечері, помию, п- помиюся, прийму душ і зразу піду спати. Дуже-дуже смачне. М. В сто раз е, як брьо, е, смачніше, ніж брьош. Ну, отаке, то мій компаньон таке купив. Остатня кава. Ну, брьош я люблю, не, не завжди, дуже рідко. Коли в мене м, стрес, коли в мене ансія, коли в мене хочеться солодкого, коли мене так от ем, атакує м, такий, знаєте, fame nervosa, як то кажуть. Fame nervosa – це таке, такий стан, психологічний стан, коли людина хоче е, вже скоро яке-небудь, не яке-небудь, а є таке солодке, яке вона тільки то хоче. Наприклад, корнетто хоче. Я оцей, м, цей е, круасан, як ви говорите, <laughs> хочу ко- і тільки з повидлом, тільки з повидлом. Не дай Боже, щоб там була якийсь шоколад, або якісь горіхи, або якийсь крем, або білий шоколад. Ні, тільки-тільки мармелята, тільки мармелята. Якщо не буде, я пустий, ну пустий ще можу взяти, а так більше ніякий я не візьму. Я не- м, з нутеллою я не переношу.
М. Повидло мусить бути чуть-чуть-чуть мінімальне. Воно таке солодке з, зі соленим, дуже смачно. Доїдаю, дорогенькі мої, і їду на море. Бенісімо. Це треба поставити в холодильник. Ось, п'єнца. Пекоріно з барана, з бара-, з баранячого молока. І е, медалля, золота медаль. П'єнца. П'єнца робить багато різних е, з барана сирів, але вони всі <laughs> нагороджені золотою медаллю, бо П'єнца це в Тоскані. Це самий найсмачніший сир. І він ось так виглядає. Він середньої видержки, бо є сири такі, знаєте, стаджонаті, як то кажуть, такі твердіші, а він такий наполовину. І оцей от наполовину, такий він, напевно, буде мати яких два місяці, може півтора місяця, як його видержали. Це написано оферта спечалі, тому що він набагато коштує, якщо повна ціна, вона набагато більше. Не сімнадцять євро, а буде двадцять три, напевно. Ось так, нема часу. Біжу я, біжу я на цей, на море треба їхати. Оце все треба поставити в холодильник мені. На морі я, дорогенька, дорогенькі мої, я на морі. І зараз я вам покажу, яке паніно їдять в Італії. Е, на морі. <laughs> Я купила паніно, тому що я їздила кавун, купила дев'яносто дев'ять за кілограм. Я не собі купляла деякі продукти. І я собі на море купила е, ось таке паніно з поркетти. Уже один раз вкусила і вже мені не подобається. Ось таке коштує два п'ятдесят. Зараз подивимося, що тут є. Ну, але я бачу, що хліба вони дуже багато дали. Це готове таке.
Такий червоний, м, розовий цей дали. Чому білий вони не дали? Треба, я люблю більше, щоб білий папір такий дали. О, поставимо тут, щоб не... От, один раз я вкусила і бачу, що хліба м, багато. Е, це м, було би дуже смачно, якби менша ось ця скяча, о, якби вона менша була, бачите, вона тут от така от, вона низесенька має бути. Але так як воно виросло, я стільки хліба не хочу. Верхні солі. Бачите, як оця сіль така. М, м, Це дуже смачно, тому що тут є олія і сіль, і мука, більше тут нічого нема. Верхній шар я з'їм, верхній с- шар мені подобається. Ой, скільки дали м'яса. І тут сама настояща ось така поркетта зі шкіркою. Поркета – це така ціла свиня, ціла-ціла свиня з головою, з хвостом, тільки без костів. Я знаю, як роблять ф- поркетту, я робила. О, це начиняють, бачите, оце. Це що це є? Це не печин, печінка або нирки. Зараз я попробую. В середину дають нирки, або, може, печінку дають. М. М. М-м. Печінка. Оце печінка. Бачите, яка печінка? Дають в середину ще печінку. Тому що, щоб з печінкою вже, щоб її не викидати, дають печінку. М-м, смачно. Знаєте, як я хочу зробити? Я, бо я верхній шар буду їсти, а нижній я не хочу. Нижній понесу додому і завтра з'їм. Ось так я зроблю його. О, для чого мені цей верхній шар їсти? А це буде смачно. О, як смачно буде. М? Buonissimo. І вода. Я воду завжди отак півтора літри води беру на море. Тільки вода така натуральна, ніяких солодких водів я не п'ю. Можу літом купити те, м, те це означає м, той чай такий м, стевія, де нема калорій зовсім, але він засолоджений стевією. Угу, Дуже-дуже смачно. І тут ніяких консервантів нема. Тільки перець, чесник. Е, пізніше додають ще, м, як вам сказати, М, Такі всякі трави. Фінокіо. Фінокіо це означає м, ну, фінокіо, але сімочки з фінокіо. Сімочки такий, м, скажімо, польовий фінокіо, м, дика така рослинка. Ось так море в, піска... е, в Тоскані, дорогесенькі мої, так воно виглядає. У нас дуже багато піску, так як ви знаєте. Це мені дуже сильно подобається. Ось такий пісочок такого кольору. Е, Вітерець починається після обіду завжди друга година. Такий легенький вітерець, бачите, море таке собі гарне, зовсім не холодно. І не є таке дуже аж сильно е, волную, <laughs> волнуюче, як то кажуть, море волнується раз, море волнується два. Нема великого шторму тут. Вау, che bello. Я сьогодні багато кілометрів зробила. Мені подобається ось так ходити по такій набережній і ноги в воді босою. І тут дуже твердо, бачите, пісок такий гарненький. Вау! Ото щастя жити на березі моря. І їхати на море, коли захочеш. От я завжди це кожен раз думаю. Мені отут поїхати на море, один раз плюнути. Коли захотіла, після обіда я їду, я можу в третій поїхати, я можу в четвертій після обіда поїхати. Зранку я мечтаю поїхати і ніколи не можу вибратися зранку. Хочу бути в восьмій годині вже тут на морі, дуже гарно. Як приїжджаєш скоро-скоро на море. Це вже пів сьомої ввечері, тому так нікого нема.